Привіт! Хочемо вам розповісти, як підключити жилет з підігрівом. Для початку купуємо жилет у нашому магазині, підібравши вірно розмір. У кожному нашому жилеті є USB-штекер, який підключається до павербанку. Наступне вірно підбираємо павербанк. Павербанк повинен мати два виходи та бути 2-амперним. Підключаємо наш жилет до павербанку. Сигналом того, що жилет підключено, буде короткотривале миготіння кнопки термостату. Для увімкнення натискаємо та утримуємо кнопку 2-3 секунди. Кожне наступне натискання кнопки змінює температуру нагріву. Температура нагріву коливається від 40 до 60 градусів Цельсія. Для отримання очікуваного ефекту жилет можна одягати, коли середня температура повітря наближається до позначки плюс 8 мінус 10 градусів Цельсія. При такій температурі жилет рекомендується до відкритого носіння, верхній шар одягу. При нижніх температурах його рекомендовано носити під основним одягом. З вами був eco-obigriv. До нових зустрічей!